Кажу вам зараз еліксирчик, який можна зробити для фей та для відьм. Маріна вам все розкаже та покаже.
Так. Дуже сложний інгредієнт.
Його дуже важко знайти.
Да. У нашому мірі їх, його вже почти немає. Так що я в бабки спер. Теж була відьмою.
Ну що ти казала?
Ну, там просто. Отака перше ми очищаємо такі квіточки. Треба таких іменно дві сах. Беремо і кладемо. Очищаємо ще одну квіточку. Ну, якщо по вкусу, можна ще одну взяти. І ще одну
Тепер беремо супергарні. Такі син- синенькі, такі, напевно, вони називаються фіалки, але ми точно не знаємо.
квіточки. Ну, вони теж дуже сложно добиваються. Доби- Беремо їх дуже багато штук.
Коли вам подобається на квіточці така штука, сядьте її в жопу.
І ще отакі треба. У їх дуже багато. І ще так, таку штучку кладемо.
І ще добавте півника. Ми просто не знайшли півника квіточку.
Ага.
Якщо ви не знаєте, що таке, напишіть в коментарях.
Да.
Я вам відповім.
Так. І ще отакий один листочок жовтої квіточки, яка може покрасити вам руку.
Це півник.
Ні. Так. А яка у вас тарілочка залишилася? Викидайте її.
В жопу.
Да. <laughs>
Далі додаємо супер водички.
Да. Ми її набрали з е, очереда.
Якого очереда?
Обично. Хто не знає, що це? Не, не знаю.
Ну, ми її набрали з криниці.
Да.
А ви можете домашню купити.
О!
Да я не перелила вже. Так, тепер, тепер перемішаємо любою паличкою.
Нічого. Да. От у нас паличка така від морозива, кажеться.
Даш, дам на шибі смітника. Що я під рукою?
Ну да, ми не могли сходити, нам було лень піти домой до себе.
Ти що, тобі нас тоді не випустили б?
А чо?
Того що? Забрали Даріна. Каже, ада.
А, да. Ну, ми можемо ще трішки по вкусу додати.
Оце фігні.
Ну да. Я не знаю, що це.
А тепер перемішуйте його знову.
Так. Перемішуємо дуже багато разів. А потім його толочимо.
Да. І, і потім ви можете розіграти свою сестру. І вона вам скаже, ммм, дуже смачно. Давайте ще трішечки додамо для смаку.
Так, він дуже солодкий.
І коли ви будете перемішувати, ваша подружка має додати ще еліксирчик.
Все, хватить. Хватить.
Вона на мене кидає.
Що мені зробити? Така дружба.
<laughs> Ладно. Так.
Ну все, на, на нашому сьогоднішньому відео все закінчилось.
Ну почти.
Напишіть коментарі, напишіть в коментарях, чи у вас вийшло зіграти сестру.
Так.